Сьогодні захотіли суто української вечері. Давайте готувати її. Картоплю поставили варити, тепер будемо маринувати цибульку. Ріжемо її на півкільця. До цибульки додали сіль, цукор, оцет, трішки зелені і перемішуємо, залишаємо на десять хвилин. А родзинкою нашої вечері буде скумбрія копчена та маринована, яку я купила сьогодні у Сільпо по дуже вигідній ціні. Солену скумбрію я нарізаю просто на шматочки. М, гарно. Розкладаємо на тарілочку. А цю скумбрію розрізаю по хребті і буду нарізати тільки філе. Тепер нарізаю на шматочки. Викладаємо ось так ялинкою. Робимо заливку для картоплі. Олія рослина. Вичавлюємо часник, трішки перчику. Посолили по смаку і тепер змішали. Викладаємо мариновану цибульку на рибку. Картопля відварилась. Ми її варили у шкурочці. А, пече. Розрізаємо. М. Захотілося покласти ще салат з морської капусти, ми його любимо. І все, наша українська вечеря готова. Подивіться, яка це красота. Я впевнена, смачніше цього просто не існує. Обов'язково готуйте. М.